І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів, і це відео розбір нового трейлера Ніндзяго Юнайтед. Ну що ж, не будемо тягнули кота за хвіст. Погнали! Що ж, на днях вийшов перший трейлер по Ніндзяго, і після декількох днів вийшов невеликий трейлер, про якого зараз буде йти річ. Цей невеликий відривок, на мою думку, на перших серіях сезону. Чому так? А тому, що ніндзя в костюмах Ево, а ми знаємо, що ніндзя мають бути у зовсім інших костюмах. Ось так. Переходимо до самого відривка. Що ж, усе починається з того, що Ллойд заходить до майстра Ву з сувоями і з такими словами: день почався досить нормально. Майстер Ву послав мене знайти якомога більше сувоїв про те, що він назвав злиттям. Не міг зрозуміти, це ні, це ні, не може бути правильно. Минуле століття, я не розумію. Я просто залишу ці тут, залишає майстра Ву Ллойд на муки з горою сувоїв. Так, давайте далі. Добре, добре, поговорите. Подзвони мені, якщо тобі щось знадобиться. Ллойд, мій учень, мій племінник, я сподіваюся, що ти зробиш роботу краще, ніж я, коли станеш господарем цього монастиря. Пам'ятай, фам. Фам – це ключ. Га? Ти тут майже 1000 років. Мені ніколи не знадобилось більше часу на те, що тут відбувається, ніж я побачив початок злиття. Схоже, я таки був правий, це початок сезону. І те, що ми бачили в першому трейлері, ці світи, які зливаються, це і є злиття. Схоже, буде як у мультфільмі «Зоряна принцеса». Але зараз не про це. Після того і гарної розмови майстра Ву і Ллойда усе зіпсував портал між світами. І схоже, що наш старий бородатий друг передбачив цей апокаліпсис як? А хто його знає? Можливо, медитував або відчув небаланс у світах, все-таки він майстер творіння, ну або ще якісь паранормальні явища. Коли майстер Ву і Ллойд вибігли на вулицю, де усі уже ніндзя разом спостерігали на відкриття того ж самого порталу між світами.
Ось і закінчився трейлер. Я вимушений сказати, неймовірний відривок. І ці слова Ллойда говорив, що бачив злиття наприкінці, дуже гарно. А ще одне, мені здається, що краще би було, щоб ніндзя були в костюмах Ево. Ну а ще один маленький недолік. На мою думку, це аж занадто освітлення. Воно водночас гарно виглядає, аж щось у тобі виривається. А з іншого погано, ну бо якось не знаю. Оскільки перезапуску не було, мали бути якісь зміни. Ну, можливо, це справлять. Але якщо не справлять, то пізніше, можливо, буде краще. Ну а не списуємо Гармадона, перезапуску не було, тож він може цілком появитись. Що ж, відео підійшло до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, під'єднуйтесь до каналу у вайбері, там я опублікую переклад цього відривка. Також грайте гру Лігво і до нових зустрічей!